Якщо ви любите півонії також, як любимо їх ми, ця стаття не залишить вас байдужими. Пропонуємо добірку розкішних сортів деревовидної півонії на будь-який смак і колір. Підписуйтесь на наші канали. Деревовидні півонії неймовірно красиві і ароматні, під час цвітіння їм навряд чи знайдуться рівні серед колег. В квітковому світі, правда, найчастіше в садах можна побачити лише рожеві, червоні і білі півонії, а як щодо фіолетових, жовтих або навіть чорних. Кораловий вівтар півонії сорту кораловий вівтар (shan hu tai» примітні не тільки незвичайним забарвленням пелюсток від блідорожевого до насиченого коралового, але і химерною формою листя. Вони не вимагають укриття на зиму, не пред'являють особливих вимог до догляду, стійкі до хвороб і шкідників. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Рожево-коралові сто двадцять - сто п'ятдесят, перша половина червня. Кошиноюки, півонія кошиноюки, кошіноюкі, відноситься до японської групи сортів деревовидного півонії. Цей красень завойовував нагороди як кращий півонія білого кольору. Розкрилися бутони цього півонії своїм зеленуватим відтінком нагадують білокачанну капусту. У міру розкриття пелюстки змінюють колір від відтінку слонової кістки до білосніжного. Розкішні великі квітки розпускаються в обрамленні красивого листя насиченого зеленого кольору. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Білі сто двадцять - сто п'ятдесят кінець червня. Початок липня. Golden Eyes, Golden Isles, Golden Isles, півонія селекції Сандерса, виведений в США майже сто років тому, він невимогливий у догляді, непогано переносить як зимові морози, так і посушливу погоду влітку, не боїться надмірної вологості ґрунту. Дорослий кущ сферичної форми, схильний до повторного цвітіння, цвіте рясно і пишно, квітки напівмахрові і махрові, великі, від десять - п'ятнадцять до тридцяти сантиметрів в діаметрі, пелюстки оксамитові з хвилястим краєм, аромат тонкий, ніжний, наповнює сад медовими і цитрусовими відтінками, оригінально виглядає в солітерній і груповій посадці. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Лимонно-жовті з темно-вишневими мазками ближче до серцевини до сто двадцять середина кінець червня. Пурпурний фенікс. Назва цього китайського сорту півонії дослівно перекладається як пурпурний фенікс, що летить до сонця зі фенчаянд. Ці півонії дуже ефектно цвітуть, виділяючи ніжний, приємний аромат, як інші рослини цієї групи. Чагарники фіолетового фенікса стійкі до низьких температур, хвороб та шкідників. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Пурпурні сто п'ятдесят - двісті середина червня. Фіолетовий лотос, півонія сорту фіолетовий лотос, Шенгейзі, теж уродженець Китаю, молоді чагарники цвітуть темно-рожевими квітками і лише в дорослому віці.
Квітки набувають насичений темно-фіолетового відтінку, за який і цінуються півонії цього сорту. Кущі фіолетового лотоса не бояться низьких температур, відмінно зимують, не вимагають складного догляду. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Пурпурові сто п'ятдесят двісті середина червня квіткова роса. Півонія квіткова роса. Лінгюа Жанлю в період цвітіння покривається великими суцвіттями рожевого кольору з блакитно-ліловим подтоном. Цвітуть чагарники цього сорту дуже рясно в другій половині червня. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Пурпурні сто п'ятдесят двісті середина червня чорний пірат, чорний пірат, блацк пірати. Сорт дуже ефектних півоній, як легко здогадатися з назви. Квітки у них темно-вишневі з чорним відливом. Така рослина не може не привернути захоплених поглядів. Кущі чорного пірата досить компактні, їх можна вирощувати навіть у контейнерах. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Темно-бордові, практично чорні сорок п'ять дев'яносто середина червня шовкова вуаль. Шовкова вуаль – суперморозостійкий сорт півонії рока, однієї з різновидів деревовидних півоній. На своїй батьківщині в Китаї ці півонії здатні витримувати морози нижче три нуль. Це дуже красивий чагарник з незвичайною формою листя і цікавою забарвленням квіток. Білосніжні пелюстки біля основи темно-фіолетові. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Темно-бордові, практично чорні сорок п'ять дев'яносто середина червня Age of Gold, Age of Gold. Кущі півоній Age of Gold, Age of Gold прикрашають великі лимонні суцвіття кулястої форми. Це класичний сорт деревовидних півоній американської селекції. Рослина стійка до посух, може гідно переносити недолік поливу у сонячну і жарку погоду, квітки не блякнуть. Призначення: колір пелюсток, висота куща, см терміни цвітіння. Лимонно-жовті шістдесят червень. Сподіваємося, цей список надихнув вас урізноманітнити піонову колекцію в своєму саду. Дізнатися про правила посадки деревовидного півонії можна в цій статті.